Наши победы, это победы над а, укрепрайонами, над вооруженным до зубов противником, натовской техникой. Они зашли на территорию мирных деревень, где стояки были, собственно, одни, и дети, да. Но им а, совершенно это не важно, важно показать вот этот флаг над деревней, да, и показать, что они где-то там на территории России. Подлое а, поведение, совершенно, ну, как сказать, не то что не спортивное, не военное, но мы уже от этих ничего и не ждем остановка продолжает оставаться напряженной. Я сегодня проехал буквально вдоль всей линии боевого соприкосновения, который пролегает сегодня по территории Российской Федерации, фактически от населенного пункта Суджа и до Коренева. Ну, это уже Рыльский район. И поступала информация, видимо, вбросы ЦИПСО, о том, что противник вышел на трассу, которая ведет из Курска до Рыльска через Льгов и через Курчатов. Так вот, я сегодня по этой трассе проехал туда, проехал обратно. Трасса рабочая, по ней ездят гражданские машины, и в некоторых местах приходится увеличивать скорость, потому что эти участки находятся в зоне досягаемости вражеских FPV-дронов, дронов Камикадзе. Но вдоль этой трассы бои точно не идут. Ходили слухи, что противник чуть ли не на АЭС уже рвется, но для того, чтобы выйти на Курчатов противнику все-таки надо для начала перерезать вот эту артерию, эту, эту трассу, выйти на нее физически. Физически он на нее, повторюсь, не вышел. Сейчас он противник старается менять тактику, он отказался от боев за населенные пункты, за ту же Суджу и Коренева, и пытается обойти их с флангов, с лево-справа, чтобы оставить в тылу и продвигаться дальше. На вот этот момент, да, вот я буквально только оттуда вернулся, противник не смог окружить Суджу, то есть с севера у нас постепенно доступ в этот город, относительный доступ есть, но он полностью контролируется вражеской малой авиацией, я имею в виду дроны Камикадзе. Корень его также находится в таком полуокружении, но в него доступ есть, и в него даже заезжают люди, чтобы эвакуировать оттуда местных жителей. Вот мы сегодня работали с ребятами-добровольцами, которые по собственной инициативе заезжают в самые опасные места и вывозят оттуда мирных жителей. Вот сегодня как раз из Коренева они вывезли две семьи, я с ними поговорил, они утверждают, что противника, войск противника, его пехоты, солдат на территории этого населенного пункта они не видели и утверждают, что они отсутствуют. При этом прямо при нас из Коренева прозвонился их родственник и сообщил, что идут страшные обстрелы, горит школа номер один, горит банк, горит магазин «Пятерочка». То есть украинцы, когда не могут взять населенный пункт, они вот массированно накрывают его артиллерией. И то, что рассказывала женщина, которая оттуда вырвалась, что она слышала, какие звуки, это, собственно, говорит о том, что по этому городу применялись кассетные боеприпасы которые Украина сейчас На очень щедро направляют на территорию Курской области. По Рыльскому району за этот день було нанесено восемь ударов реактивной системой залпового огня Хаймарс. производства Соединенных Штатов Америки. В самом Рыльске обстановка ну, относительно спокойная. Для этого времени местные власти также занимаются эвакуацией людей из сел, которые примыкают к зоне боевых действий и через Рыльск вывозят их в сторону пунктов временного размещения, которые находятся в основном в Курске. То есть здесь эвакуации мирных граждан и помощью мирных граждан занимаются и власти и неравнодушные куряне и не только куряне гуманитарная помощь например приходит из многих регионов не только соседних а сами куряне в своих квартирах размещают беженцев вот я знаю только одна волонтерская группа разместила около 700 беженцев по квартирам курска вот среди неравнодушных граждан обстановка остается напряженная вот пока я ездил туда обратно постоянно работал Болтала авиация, это и а, самолеты, и... армейская авиация, вертолеты Ми-28. Ну идут, идут резервы, стабилизируем потихонечку обстановку, но противник продолжает подтягивать резервы из Сумской области. К сожалению, не удается сбить пока вот это количество наступательное у врага, потому что, ну, судя по всему, в идет и бросает все новые и новые резервы. Надо понимать, что здесь три эшелона наступления. Первое это, собственно, на Території Російської Федерації, второй uh, под uh, границею да, на території Сумської області і третє, шолонити резерви в Курську уламки збитої росіянами ракети впали на 9-поверховий житловий будинок. Там постраждало 13 людей. Як повідомляють Роз їхня ППО, а отут от от неймовірні успіхи. Е я взагалі отут іноді дуже сильно дивуюся, тому, що росіяни. Примудряються збивати навіть ту зброю, якої в нас немає. От як так відбувається? Дивіться, виявляється, що за цю ніч над Курською областю їхня героїчна ПВО збила 14 безпілотних літальних апаратів і 4 тактичні ракети. «Точка У Каскарі. Звідки в нас точка У? Гаразд. водночас влада міста не могла оминути такої нагоди, щоб не е, стерти всю правду, е, ну і всю провину, звісно ж, перекласти на україну. Ось так. Е, ну і найцік один з найцікавіших моментів у цьому всьому це те, що коли ми збиваємо над нашими містами іноді на підльотах до міста російські ракети. Вони на весь світ кричать і розказують: ой, яка криворука українська ПВО збила ракету так, що воно упала в жил... Жил... жилой дом. А щойно в них таке трапилося. Не факт, що то взагалі уламки е... саме ракети, якоїсь, якої не існує отирка. Да? А це скоріш за все їхня власна зенітна ракета, яка полетіла чорті куди і втрапила в будинок. Уламків теж ніхто не показує. Там, як завжди, в російській пропаганді. От ми сказали, ви повірте нам на слово. Чим відрізняється, да? наприклад, е викладення новин в міжнародних ЗМІ, також і в українських, і в російських. Да? В російських вони щось сказали, немає ніяких доказів, нічого нема, але ви повірте: от іменно так і було. Е в той час, як е українська сторона, е яскравий приклад, на жаль, Знову ж таки трагічний, тому що він пов'язаний з російським обстрілом. Це е, приліт в Ахмадит. Коли вся Росія на ледь не з кожної праски і плойки вони кричали: це все ракета е, Мім 104 із Патріота, це вона розбомбила Ахмадит. Але на відео чітко було видно, що це ракета х 101 На місці були знайдені уламки від ракети Х-101, які були одразу ж продемонстровані всьому світові. Крива Крити нема чим. Росія. Яни не надають ніяких доказів, а просто розповідають, що нас обстріляли точками у українці. от І все. Як хочете, от так і сприймайте цю інформацію. Але всі повинні повірити. І найголовніше це тут гучніше за всіх тепер кричати на весь світ о тому, що українці терористи, а ми от бідні і нещасні жертви. Гаразд, не тільки Курск, Воронеж також був атакований БПЛА. Знову ж таки, за версією розмі, місцевий губернатор розповідає про нібито збиття аж 10 Дронів при цьому постраждали адмінбудівлі та комунальні об'єкти. До речі, вже 15 дронів з'явилися ще 5. А ще з'явилися? зрозуміло взялося про це. Гусєв сказав. А, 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 я знаю, а... це наші нові дрони, які розмножуються в повітрі. От ну, губернатор Воронезької області стверджує про те, що е, дійсно було знищено понад 15 дронів. Постраждалих, начебто, немає. Півіо працювала внаслідок атаки, начебто, було пошкоджено кілька приватних будинків адмінбудівлю, окремі об'єкти інфраструктури, а також низку транспортних засобів. Крім того, близько ста жителів Вороніжа залишились без електроенергії. Ну і цікаво, що зараз на території Рефі також є ракетна небезпека, а вона оголошена в Курській і Білгородській областях. Про це повідомили так звані Руководітель регіонів, ну так пише зокрема Ріяновості Роспропаганда. Тобто А РФ вже закликає ООН засудити тероризм, з тероризм з боку України на тлі просувань на Курщині. Російська омбудсменка Тетяна Маскалькова заявила, що тисячі цивільних постраждали в регіоні внаслідок варварського нападу. Зсу ай яй. -яй, -яй. ООН напевно знову буде занепокоєний. Нащо вони збивають наші мирні ракети? Пишуть нам в коментарях наші глядачі. Дякуємо.